Набридла робота в офісі, пиво лише по вихідним, керівництво готове позбутися тебе у будь-який момент, ще й грошами не пахне, вихід є. Все доволі просто, стань піратом та працюй в колективі шибайголів, в тебе навіть з'явиться професійний новий товариш, по сумісництву роботодавець темношкірий Хоумі Дач. Життя почне грати фарбами і навіть більше, тобі захочеться ходити у церкву. Еда, подзвони мені.
Бога зараз немає вдома. Поїхав у Вегас.
Зав'язка досить проста та є гарним стартом для поступового розгортання сюжету. Живе, а точніше виживає собі парубок Окаджіма Рокуро з вихідних по вихідні, працює в офісі та інколи їздить у відрядження, в надіях, що керівництво зверне хоч трошки на нього увагу. І ось в одному з таких відряджень посеред моря його зустрічають пірати, котрим цікавий диск, який везе Рокуро. Окрім порції піратів Карибського моря наяву, його також взяли у заручники. Цю ідею подала Реві, дівча-запальничка, китаянка американського походження з трайблом на плечі. Вона отримує справжнє задоволення від перестрілок та володіє пістолетами краще, ніж ти своїм удавом. Покатались вони по морю, роззнайомились, але віддати все одно хлопця то треба, проте керівництву якось до одного місця. Напевно, слоган компанії «Своїх не бросаем», бо ситуація один в один. Замість того, аби забрати офісну моль, вони посилають спецзагін найманців на сраку піратів для усунення проблем. Менше спиш, крепче знаєш, крепче знаєш, менше спиш. Тож японця також схвалено на усунення життя. Окрім Реві, Датча та нашого японця, на борту ще є програміст. Куди ж без нього? На ім'я Бенні. Завжди на розумнічах, але в міру, від нього віє вайбом спокою. Тож мені, як не дивно, він імпонує. Але тоді чимось спокійним не пахло, тож адреналін вдарив головному герою так, що він придумав супер-мега суїцидальний план, як знищити спецуру, котра по своїй тупості почала гратися з піратами. Сцена виглядає як типовий бойовик зі Шварценеггером, але від цього не менш красиво. І план таки спрацював, мозок Окаджіми зіграв як треба. У цій божевільній мандрівці ГГ познайомився з мінливим кримінальним світом піратів, де без зв'язків ти або мертвий годуєш рибок, або твої органи купують по шаленому сейлу. Замовник диску, за котрий рвала сраку Чорна лагуна, тобто наші пірати, це Балалайка, голова російської мафії. Аляна типова росіянка, котра працює чесно, має великі потоки продажі драксів на кожен смак, харизматична та сексуальна водночас, але також не менш прямолінійна та жорстока. Має характерні шрами після Афгану, виходець офіцер Радянського Союзу. На відміну від більшості мафіозних босів, бере участь у повсякденній роботі свого угрупування. Приваблива, незалежна, сильна жінка з високим рівнем тестостерону, але й вона не виключення, майже всі жінки тут карколомні. Проте є одне але. Прибрати би звідси оце псевдомосковицьке величие, котре нав'язувало всьому світу роками, і сто відсотків ця жінка заграла би ще краще.
Слухай, це в дупу?
В дупу.
Ось на зустрічі балалайки керівництва японця та Чорної лагуни Рокуро подумав і вирішив, що життя у офісі його більше не цікавить, та обрав приєднатися до Dream Team свого нового початку. Тепер він не якийсь там Рокуро на побігеньках, тепер він Рок, камінь, цегла, камушек, граніт, креативний директор ім'я.
Райан Гослінг.
По ходу сюжету головний герой намагається балансувати між гарним хлопцем та навіженим піратом, намагається залишатися людиною серед вельми хворого кримінального оточення Південно-Східної Азії, де перемагає сильніший. Спробувати залишитися гарним хлопцем у кримінальному світі, в команді людей, котрі за гроші можуть спокійно настріляти сотні голів, транспортувати дітей, загалом найменше, що вони роблять, це вимагання. Тож ідея дуже авантюрна і за цим дуже цікаво спостерігати. Обираючи шлях мімімішки добряка, він не використовує навіть зброю, намагається знаходити найлюдяніші варіанти розв'язки деяких проблем, але життя б'є його реальністю прямо по пиці, прогинаючи його моральну складову. Проте це подано так легко, що тебе зовсім не грузять ось такі події, ти сприймаєш це як щось належне, логічне тайтлу. Окрім світу та подій навколо головного героя, з ним дуже круто резонує Реві, один із факторів, чому груз головного героя не стає твоїм грузом. Вона вирісла у важких умовах і не знає комфорту, котрий був навколо Рокуро до того, як він став Роком. Тайтл напряму співставляє їх як інь та янь, розкриває їхні взаємовідносини та саму Реві, показує її людську сторону, але також демонструє в цих двох персонажах різницю між тим, як правильно та як треба. Поступово між ними з'явиться своя гармонія або мікрофлора, бо пан камінь овоч. Автор манги Рейхіро, екранізатор у вигляді Madhouse та режисер-сценарист Сунао Катабучі. Рей та Сунао були і, напевно, є ярими фанатами кінематографу, і це дуже помітно. Лагуна має в собі ядерну суміш, гумор темніший за ніч, відвертий треш, кліше характерне бойовикам того часу, елементи хорору, відсилки на культові фільми, уявіть собі навіть драму на історичному фундаменті. Оповідь балансує між спокійними та звичайними перестрілками до нереально несамовитого хаосу. І це не кидається в око, як щось поза темою серіалу. Насправді воно й не дивно, Рейхіро надихався Стівеном Кінгом, Тарантіно та Джоном Ву. Аби зрозуміти майстерність автора у компіляції образів, ось вам пару референсів. Голова нашої божевільної компанії, а тобто Дач, був написаний з персонажа Марселеса Воллеса у фільмі Квентіна Тарантіно «Кримінальне чтиво». Таке натхнення можна побачити як і візуально, так і в схожому спокійному характері Датча, котрий також характерний Марселесу. Образ Реві може комусь нагадати ось, наприклад, Лару Крофт, і це не буде помилкою. Містер Чан з Тріади Гонконга – це копія Марка Лі з фільму «Світле майбутнє» режисера Джона Ву. При перегляді можна побачити навіть деякі культові сцени. Наприклад, сцена з покоївкою Роберто у барі, де вона влаштовує божевільну стрілянину, дістаючи зброю з валізи. Дуже схожа на вступну сцену фільму «Відчайдушний», де Антоніо Бандерас у ролі Маріарчі так само діставав зброю з футляру гітари. Також її погоня за головними героями дуже схожа на одну із сцен, чи то другого, чи то першого Термінатора. Це настільки очевидна відсилка, що навіть Рок про це каже.
Треба було прислухатися до жартів Рока, Бенні Бой.
Уяви, якщо це непереможний робот-убивця.
Окрім цього, в тайтлі купа відсилок на різних авторів та їх твори у вигляді вивісок, плакатів, цитування книжок та все до того подібне. Зовсім не випадково аніме так вкатило західній аудиторії, ще й маючи такий крутий даб. Вони обсмоктали це аніме з голови до ніг і набагато краще, ніж я. Ви вже вибачте. Для тих, хто знає, не секрет. Звучить очевидно. Для викупаючих не секрет, що більшість персонажів насправді розмовляють англійською, а японську завезли чисто для внутрішнього споживання. Всі персонажі довкола живі, проте не завжди в буквальному сенсі, немає нецікавих персонажів. Ось від слова взагалі, як мінімум мені ніхто не згадується. Як я вже і казав, референси, звісно, додали шарму, але це не головне. Моя повага генію на авторі, що історія гнучка та несе в собі багато жанрів, і з цього вона має купу історій нетипових для піратів та не зациклюється на чомусь одному. Автор показує світ, де ти можеш все. Захотів — зробив, де жорстокість така, яка вона є, не на паперах, а перед тобою. Між сморідом лайна, пороху, парфумів легкодоступних жінок ти бачиш головне, ти вільний. Але при цьому зброя, автомобілі, їжа, техніка не виходять за рамки реального та й характерні для того часу. Сукупність цих факторів дає повне погруження в історію. Чорна лагуна дуже обережно затягує тебе у атмосферу свободи, але не забуває показувати нюанси такого життя. Автор розгортає купу ідей, проте робить це настільки в тему, що при перегляді не виникає дисонансу між аніме та життям, і ти можеш навіть проєктувати деякі ситуації у себе в голові. Режисеру окрема подяка за таку кропітку екранізацію, де не втрачено ні однієї ідеї, а деякі навіть доповнені. Тож тайтл досі актуальний, і я рекомендую ознайомитися для тих, хто чомусь його пропустив повз себе. Ви що, дуранчеуси? Також дякую спонсорам цього вже не такого і малого каналу, та й вас же не так мало. Велике спасибі. Також зараз кожен бажаючий підтримати мене копійчиною може запропонувати мені фільм або аніме на майбутній огляд в наступному році. А там вже по попиту на тайтл або по топ-донаторам я оберу п'ятірку або десятку тайтлів на наступний рік. Посилання на дяку залишу в описі. Всім па-па!